Вітаю гості та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий. Мене звати Ольга. Хочу сьогодні, щоб ми з вами подивилися, що такого несподіваного, неочікуваного станеться цієї зими. Це буде експрес-розклад на пасьянсах. 100 років вже їх не робила, прям дуже за ними скучила. Це буде перший варіант київського ворожая і старовинний пасьянс буде другий варіант. І буду на ваших кошечках любименьких дивитися доповнення, пояснення. Ось так. Тому обирайте перший, другий варіант. Можете дивитися два варіанти, наприклад, там початок там, зими, не знаю, перша частина зими, друга частина зими, по місяцям, як ви собі захочете, ви думаєте, хочете, дивіться один варіант, хочете, дивіться два, як вам буде зручно. І так, це одинички, це двієчки. Починаю з одиничок. В пасьянсі ми не налаштовуємося ні на що. Більше ми хочемо тему сюрприз, те, що ми не чекаємо, щоб сталося, так? Тому тут крутимо картинки і дивимося, що чекає. Довіряємо просто вищим силам, нехай передають через ці картинки інформацію для вас. І так, ну що, дивимося. Так. Якщо якийсь символ я пропущу, ви, будь ласочка, пишіть в коментарях, я напишу значення. Також це як оракульна система, тобто, що бачу, те й може означати. Да? На це теж зверніть увагу. Те, що зображене, те й може бути прямо впряму. Ну, наприклад, да, там нитки зображені, клубок. Може бути, що ви купуєте нитки. Так, це, по-моєму. Так. Це люлька у нас, роздуми, зважування чогось важливого. Ну, може, ви будете, не дай Боже, вертатись до, чи починати погану звичку, а може будете кидати. Да? Як з такою жизнью не начать? Чи не, заново не начать? Так. У нас тут іде квочечка, якісь домашні справи, все на вас теж. От мені часто цей символ програється, що от, ну, от повісили всі справи на вас, треба все встигнути виконати. Ну, це, в принципі, зима, можливо, там свята, да, хлопоти, може тут думаєте, як ось вона, <laughs> список скласти правильно, щоб і вкластись, і так далі. Так, може, з поїздкою роздуми якісь будуть у вас зв'язані, бо у нас тут випадає карта колесо, плани на поїздку, дороги.
Десь ви поїдете, хтось до вас приїде. Щось може бути зв'язане з машиною, ремонти машин, покупка машини. Так, довідки якісь, нагороди, карта грамота все-таки називається, не просто так. Ну, взагалі будь-якого роду довідки і білети, наприклад, теж сюди. Може, ви на концерт підете чи десь поїдете, будете купувати квитки. Так, свинтус у нас. Якісь перешкоди будуть, да? Ну, дивіться, якщо ми говоримо впряму, може ви будете свинину готувати, шашлик жарити, стейки. Ну, а може бути глибше, як перешкода на вашому шляху, в цій дорозі. Гроші будуть до вас іти, грошики. Сумка з грошима, подарунки, покупки, винагороди, додаткові заробітки, да? Все сюди, все, що еквівалентне грошам, послуга якась, яку вам надали зі знижкою чи безкоштовно, це теж еквівалент грошей, фінансів. Тому це теж може так програватись. Ще може бути так, що ви десь будете платити, щоб забрати оцю перешкоду і взяти якусь довідку, чи взяти якийсь квиток, доплачувати за квиток. Наприклад, здаєте і купляєте новий, да? Це вже нова оплата з втратою. Може бути, що ви там шукаєте знижку, поки шукали знижку, товар закінчився, і тепер його завезли ще дорожче. Тому, ну, це все одно свиня, да, це не найкращий варіант. Або впряму, що ви купуєте свиню, а може хтось прям цілу свиню буде купляти на всю родину. Чи продавати будете, будете колоти. <laughs> Ось таке може бути. Ну, взагалі тут по картам така головна тенденція — це якісь дороги вас чекають з вирішенням питань, гроші йдуть. Дороги не означає теж, що ви за, не знаю, за моря, за океани поїдете чи полетите. Це може бути просто багато справ. До речі, бачу, тут дивіться, як воно повторюється. Да? У нас тут була люлька, це роздуми, поміркувати, зупинитись. І карта коромисло теж про це, що треба про щось подумати. Дивіться, зробіть щось тут, що ви тут купуєте, чи оформляєте щось дуже уважно, щоб ви не зробили помилку. Краще заплатити комусь, щоб хтось допоміг, можливо, якомусь професіоналу. Не скупіться, купляйте найкраще, щоб вийшов хороший результат.
Щоб ви добились тут свого, щоб ви тут перемогли, можливо, да, карта грамоти. Може, якісь навчання хочете пройти, теж купуйте, не шкодуйте. Давайте подивимося на таро. Що нам скаже таро? Так, це одна карта. Королева жезлів, диявол і помірність. Щось дуже <laughs> щось дуже будете хотіти. Щось будете сильно хотіти, прямо, знаєте, тремтіти від цього, щось хочу, щось треба зробити, можливо, викликів багато по дияволу, клопоту багато, да? Це квочка клопіт показує, але помірність в кінці. Все заспокоюється, тут у нас веселка вийшла за цією кицею красуною такою ангельською. Ви чогось доб'єтесь і заспокоїтесь. От у вас, можливо, буде зима така важлива. Це, звісно, експрес-розклад, але все одно тут видно, що це важлива пора року для вас. Щось ви якусь висоту візьмете. Ви чогось доб'єтесь. Може, хтось тут, не знаю, розвестись хоче. Це теж карта грамоти, да? Ви отримаєте документ. А може, хтось навпаки хоче одружитися. Чи ви оформите, там, не знаю, приватного підприємця. Чи купите якісь квитки такі важливі, на які ви збирали і дуже хотіли. Туз кубків на дні. Це щось, що вас буде дуже наповнювати і радувати. І ви цьому заспокоїтесь. У вас щось вийде якось, зробити так, як ви хочете, досконало. Хоча і перешкоди тут будуть, але ви з ними справитесь. Хай так і буде. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. Я, звичайно, вас запрошую. Так, а я буду переходити до другого варіанту. Хто обрав старовинний пасьянс або хто обрав то і то. Пасьянси у нас працюють як символи і як то, що віжу, то й пою, да, як оракули. Що намальоване, те може і відбуватися. Там намальований ключ. Це може бути ключовий момент, може бути розв'язка, яка це може бути ключ. Купляєте ключ, ремонтуєте, дублюєте. Да? Ось так. Тут мають співпадати картинки. Я кручу, кручу, верчу карточки ці, і де співпадають картинки, та подія відбувається. Якщо я пропустила якийсь символ, пишіть в коментарях, подивимося, що це таке. Я вам напишу. Так. Напишу вам значення. Ух ти, рибка. Рибки. Тут написано «Одиночество придет стороною». Ну, рибки взагалі показують, да, багато спілкування і фінанси, подарунки, гроші.
Діти, справи з дітьми, рибки показують, приплодна. <laughs> Хтось може завагітніти, для кого це актуально і важливо. А може хтось уже і народжувати буде. Поповнення в сім'ї, в родині. Так. О, зразу склалася сама картинка, навіть крутити не треба, це дуже важливо, да? Інтимне отношення. Ну, це щось взагалі стілець, те, що устойчиве. Це якась стабільність ваша, якесь своє місце, да? От зайняте десь місце, там, підвищення може. Ну, знову ж таки, може ви тут будете старатися і у вас вийде, дітки вийдуть. Якщо це для вас актуально. Ну і може якийсь буде у вас партнер новий чи не новий, але яскравий, да? Ось так. Так, болезнь показана у нас. Може хтось прихворіє, це зима, не виключено. Так що може бути ви чи хтось із ваших рідних, знайомих, ну, близьких для вас людей, по крові чи по духу, може хтось захворіти. Так. Казенний дом. Ну, от може в лікарню підете. Або взагалі будь-який дім казенний. Да? Ну, може школа для когось буде, когось це робота. Хтось дійсно буде ходити за якимись виписками, довідками і так далі, да? Щось оформляти. Так. Якщо символ якийсь я упустила, ви, будь ласочка, про це не пишіть. Тільки напишіть номер пасьянса і, можливо, де знаходиться. Так буде легше. Ну все, мені легше вам написати буде. Зрозуміти, про яку ви карту говорите. До речі, може ви будете тут робити штучне, наприклад, запліднення, може для когось це буде актуально. Воно може прийти вдало. Ну, от так. От взагалі, знаєте, що я би так сказала, якісь ваші починання будуть плідними.
Ви їх якось оформите, вони будуть в вашому житті надовго. Так. Це, а, ні, я думала, що це у нас якорь, ні, це кусочок лебедя. <laughs> Лебедей. Так, ну все. Бо я вже бачу більше, чим є, да? Вже лишнє бачу, залишнє. Ну, напишете, якщо я пропустила якийсь символ, напишете. І так, ще для вас на таро три карти цієї зими. Ух ти. Любов іде. Хто там хоче любві? Тройка кубків теж. Іде любов, іде активність. Знову ж таки, активний мужчина йде. Якщо ви мужчина, ви будете активнічати. Помалу може бути якраз от всякі питання з хворобами, які будуть вирішуватися однозначно. А взагалі, так як загалом іде активний мужчина з любовними пропозиціями, з розширенням своїх на вас планів, мрій. Дуже активно в плані кохання буде для вас. Давайте, якщо це не любов, це любі союзи. Ви можете знайти роботу, заключити такий союз, да? Ви можете щось тут на папері, в казенному домі написати, не знаю, навіть там з ЖЕКом зараз, чи СББ, як воно там правильно, СББ, чи там воно щось заключається, чи ні, ну, щось може бути, якась довідка, заключення, підпис, да? Може, що ви узнаєте, що ви виздоровіли, зробите аналізи, і все. Може, підпишете декларацію з якимось лікарем, теж так само може бути. Будь-якого роду союзи, вони будуть успішними. Також може бути, якщо хтось хворів, король жезлів, наприклад, да, буде покращення його стану. Ось так. Ось такий розклад. Дуже непоганий, дуже хороший, я думаю. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто ще не підписаний. До нових відео. Па-па!